Е, Є такий павільйон, благодійний ярмарок на підтримку З С У. Люди роблять різні сувеніри, їх можна придбати. Зараз я вам покажу деякі з них. От шахматний столик п'ятсот доларів. Е, Тут різні чашки, е, різні фігурки, е, різна ціна. Тобто, якщо що- щось комусь подобається, може придбати і мати собі, і допомогти е, Збройним силам нашим. Так, тут, тут є майстриня, от вона виготовляє різні, різні, різні прикраси. Такі от, бачите, от такого плану. І далі тут от картини різні написані.
От такі
От е, сокири
Він якраз є лідером і основним, скажімо так, рушійним таким кулаком, який мусить людей рухатися, не зупинятися в плані допомоги, волонтерки, зборів, волонтерських.
різні, це все ручна робота. Щоб ви розуміли, от е, хустини різні, е, буси, от такі там мотанки. Це е, костюми десять тисяч і тридцять, тридцять тисяч гривень.
Знаю, молодець. Так, на другий, на другому поверсі там майстерня гончарів.
Мотоцикл це сучасний, це тут.
Ходіть, покажу, як вони там живуть, як вони працюють,
О. Ага, так. Ну і отак от йдемо.
проводять
Різні. Е, Далі там ще йдемо майстерня гончарів. Піднімемося на другий поверх. Зараз побачимо, що тут буде.
хлопці собі взяли, зробили хату, хату навіть вже гончарську майстерню. Тут у них піч.
Отак, піч.
Бачите, як вони гончарять.
Ага.
Тут вони глечики ці всі поробили такі.
І оце, оце вироби, що хлопці роблять. Ото піч.